Вітаю всіх, з вами Сергій Родлер. Сьогодні ми поговоримо про вартість акцій та ті чинники, які на неї впливають. Усіх інвесторів цікавить вартість акцій. Але від чого вона залежить? Все дуже просто. Ціна залежить від кількості тих, хто хоче купити або продати ті акції на ринку. Що більший попит, то більше треба платити за купівлю. Ціна купівлі встановлює ринкову вартість. Відповідно, вторинний продаж встановлює новий рівень вартості. І так щоразу, коли актив змінює свого власника. І навпаки, що нижчий попит, то більше пропозиції. Тому в теорії первинне публічне розміщення IPO проводиться за ціною, яка дорівнює сумі майбутніх дивідендів. Але на практиці все залежить від попиту та пропозиції. Але є більш складне питання. Воно полягає в тому, що створює попит. Тобто, як інвестори визначають важливість компанії на фондовому ринку. Безумовно, на це впливає поточна дохідність компанії. Прогнози аналітиків та настрій інвесторів беруть участь у формуванні попиту на акції. Аналітики інвестиційних банків стежать за макроекономікою, новинами та фінансовими результатами компаній, проводять технічний аналіз та формують на підставі отриманих даних прогнози зміни котирувань. Якщо інвестори поділяють думку експертів і очікують, що якась подія відбудеться, наприклад, компанія укладе вигідну угоду або отримає високий чистий прибуток, вони починають купувати акції, не чекаючи на цю саму подію. Внаслідок цього попит на цінні папери зростає і вони дорожчають. Як інвестори оцінюють перспективи зростання компанії в майбутньому? Для цього існують спеціальні кількісні методи, так названі моделі дисконтування дивідендів. Дисконтування в даному випадку означає ставку, тобто кількість грошей, яку треба заплатити зараз, щоб отримати прибуток у майбутньому. Моделі DDM показують нам, як відрізняється поточна та ринкова вартість акцій. Наприклад, акції Google торгуються по $100 за штуку. Після розрахунку за моделлю DDM ми бачимо, що реальна та ринкова ціни Google збігаються. А ось якби акції Google торгувалися по $125 за штуку, вони були б переоцінені на 25%. А якби вони торгувалися по $90 за штуку, то це було б на $10 нижче їхньої реальної вартості. І така угода могла б принести трейдерам хороший прибуток. Моделі DDM показують нам вартість як нескінченну величину, що росте завдяки постійному припливу грошей упродовж нескінченного періоду часу. Але в реальних обставинах дохід компанії не росте із року в рік з однаковою швидкістю. Тому ми враховуємо інші чинники, що також впливають на капіталізацію компанії. Їх можна поділити на фундаментальні та технічні. Найважливіші фундаментальні чинники – це дохідність або прибуток чи дивіденди, це очікуваний приріст доходності, а також ризикованість інвестицій. Усі фундаментальні чинники пов'язані між собою. Наприклад, очікуваний приріст дохідності залежить від ризикованості інвестиції. Інвестори вкладають гроші в ризиковані активи тільки тоді, якщо вірять, що отримують із цього значний прибуток.
Так само з ризиком пов'язана ставка дисконтування. Майбутні доходи можуть коштувати менше очікуваної під час інфляції. Технічні чинники – це сукупність зовнішніх умов, які змінюють попит і пропозицію на фондовому ринку. До найважливіших із них відносяться інфляція, стан макроекономіки, демографія інвесторів, ринкові тренди, ліквідність активів. Стан макроекономіки. Тенденції у світовій економіці впливають на бізнес конкретних компаній та багато в чому визначають поведінку інвесторів. Яскравий приклад – це ситуація з рецесією, яка чинить тиск на весь фондовий ринок. На тлі невизначеності інвестори позбавляються ризикованих активів, внаслідок цього акції багатьох компаній впали до мінімумів. Довгострокові тренди. Найбільш стійкий вплив на котирування цінних паперів мають довгострокові тенденції світової економіки. До них відносяться розвиток відновлюваних джерел енергії та екологічних виробництв, зростання технологічного сектору та поширення соціальних проєктів. Компанії, які досягають успіху в цих галузях, принесуть вам дохід на величезному відрізку часу. Державне регулювання. На вартості акцій компанії позначаються методи державного регулювання. Введення обмежень призводить до падіння курсу, а поява податкових пільг, послаблень та грантів сприяє зростанню. До державної політики особливо чутливі виробники тютюнових виробів та алкогольних напоїв, енергетичні та сільськогосподарські компанії. Порядок новин. Журналістські розслідування, публікації інсайдерської інформації та відверті вкидання мають досить сильний вплив на вартість акції. Вплинути на котирування можуть повідомлення про те, що у когось із керівництва виявились проблеми зі здоров'ям чи законом, або про те, що компанія планує випустити нову лінійку товарів, укласти велику угоду чи відкрити нову виробничу лінію. Вартість акцій зазвичай змінюється після публікації компанії чергової квартальної чи річної звітності. Якщо результати перевершують очікування експертів та інвесторів, акції зростають, а якщо виявляються нижчими – падають. При аналізі звітності емітента слід звернути увагу на чотири ключові параметри – чистий прибуток, виручку, капіталізацію та борги. Бажано, щоб перші три зростали, а останній зменшувався. До речі, один із цікавих прикладів щодо впливу на ціни акції є Tesla. Акції американської компанії Tesla обвалилися майже на 9%, порівнюючи з ринковим трендом після звіту з постачання, яке не виправдало очікувань. І одразу ж з'явилися твіти засновника компанії Ілона Маска про війну в Україні. Це був спосіб відвернути увагу, адже відволікання зовсім не завадить у день, коли акції Tesla втрачають більше ніж 22 долари. Падіння акцій відбулося після публікації квартального звіту компанії з постачання. За підсумками третього кварталу 2022 року Tesla поставила рекордні 343 830 автомобілів по всьому світу, але цей показник виявився нижчим за очікування аналітиків. Дані не дотягнули до виробництва Tesla у 365 923 автомобілі, що є рідкістю для цього автовиробника.
Представники компанії заявили, що обсяги виробництва й далі зростатимуть, тому стає важче забезпечити пропускну спроможність транспортних засобів до пікових тижнів логістики. В цілому на вартість акцій можуть впливати медійні персони, які своїми заявами можуть провокувати або зростання, або падіння цих активів. Розуміння факторів, що формують попит на папери, допоможе вчасно передбачити зміну котирувань та покращити результати довгострокового інвестування. Тому, якщо хочете відстежувати вартість акцій та заробляти на цьому, заповнюйте анкету за посиланням під цим відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях під відео, ставте лайки. Всім до зустрічі!